Сергій Петрович, я знову до вас.
Так, скільки ж ми можемо ходити? Ми вже поспілкувалися з вами.
Ну, ви ж ні, ви мене послали, я отримала, щоб я отримала документи в комунальному підприємстві, так?
Нікого я не посилав.
Я отримала документи. Сьогодні мені дали не тільки наказ про призначення нарешті. Сьогодні, нагадаю, 22 квітня, тобто 10 днів назад був наказ, з яким мене не ознайомили, а ознайомили сьогодні, 22 квітня. І зразу мені надали наказ про виключення мене із комісії. Ось хочу вам повідомити до своєї скарги ще й такі документи. Тобто 16 числа мене виключили з комісії, так само не довели, що мене виключили з комісії. На якій підставі мене виключили з комісії?
Без коментарів. Це ж не я виключив.
Ви голова, ви мені тільки що дали,
Да? Ви мене поінформували. Що?
ви мені тільки що давали роз'яснення, що ви контролюєте цей процес. Ви надали, як це називається, <laughs> доручення створити комісію з громадськими діячами і з депутатами.
Да. Так.
Жодного підпису депутату на акті немає. Мене взагалі виключено як громадського діяча. Ви вважаєте, да, як представника громадськості, ви вважаєте, що це виконання вашого доручення?
Як представника громадськості. Зараз коментувати не буду. Інформацію ви мені довели. Дякую.
Я вам не довела інформацію. Це ви мені мали довести інформацію, тому що ви голова.
Хто накази підписував про створення комісії?
Ви сказали, що Мазуренко вас ознайомив всіма документами, але документів у вас немає, я маю піти і познайомити.
Накази підписує Мазуренко, директор.
Ви не знайомилися з цими наказами? Не ознайомлені були з цими наказами?
Я ознайомлений, але не за всіма наказами.
То,
Це накази ЖКХ.
ну, тобто
Мені на погодження ЖКХ накази не носить.
ви ознайомлені з наказом, що мене виключено з членів комісії, так?
Да. Ви тільки що дали інформацію, що вас виключено із членів комісії.
А чого ви боїтеся? Скажіть так.
А чого мені бояться? Я не бою.
Да.
Ви дали інформацію, я бачу її.
Тобто ви ознайомлені з наказом, що мене виключено з членів комісії?
Ви дали інформацію. Я зараз коментувати не буду.
От, будь ласка, громада, дивіться на свого голову, якого ви обрали.
І на громадську активістку.
Я не ховаюся.
Ну, а я теж не ховаю, що мені ховатися?
Я не овілюю відкрито.
Я з вами спілкуюся. Для мене саме головне, ви ж розумієте, Наталія Вікторівна, люди, які не сплачують податки, які не сплачують обов'язкові платежі. От, на сьогоднішній день достатньо в нас є в громаді.
Це ви про кого?
Взагалі розказую.
Я тут по поводу 3 мільйонів, які виділено на ремонт дороги.
Все, зрозуміло, зрозуміло.
Ага, добре.
А
Я про це хотіла з вами поговорити.
я про надходження в громаду. Хто сплачує податки? Хто взагалі аналіз показує, я ще коли працював податковий,
Тобто, да. Скільки зараз бюджет громади складає?
що люди, які не сплачують податки, вони стараються контролювати їх витрати. <coughs>
Будь ласка, громада, якщо ви сплачуєте комунальні, якщо ви купляєте товари будь-які в громаді, ви всі сплачуєте податки. Тому що на кожну гривню 20 товару, який ви купляєте, ви сплачуєте 20 копійок ПДВ, так? Про яких людей ви кажете, що не сплачують податки?
Так. Я взагалі поставив,
Ви знаєте людей, які не купують в громаді або не сплачують комунальні послуги?
є, але ми поки про це не говоримо.
Ви почали про це казати. Добре, ви бачили акт прийняття?
Бачив акт прийняття.
Угу. Ви бачили, що там, крім підлеглих Мазуренка, немає більш нікого, щоб погодилися прийняти такі роботи? Тобто вони прийшли на прийомку роботи, подивилися, що роботи не відповідають нормам і не погодилися підписати акт. Акт підписали тільки працівники комунального підприємства, які є підлеглими Мазуренко, і, звісно, смішно сумніватися, що вони цей акт не підпишуть. Ви бачили це? Цей факт?
Я бачив це, вони підписали, вони поставили підписи і несуть відповідальність.
Угу. Угу.
Представники громадськості, депутати були за згодою.
Тобто не депутати, не представники громадськості акт не підписали. Скажіть, будь ласка, за цей акт на 400 тисяч гривень, майже на 400 тисяч гривень, були вже перераховані кошти із селищного бюджету до?
Да.
Угу. Це я хотіла запитати. Тобто, от такі фіктивні, коли депутати приймають рішення,
Що значить фіктивні? На підставі чого фіктивні?
Що значить фіктивні?
Фіктивні комісії, да.
Ви робите заключення, що фіктивні? Як? На підставі чого?
Тому що депутати сиділи на сесії, на екстреній сесії, яка збиралася
Не екстрена, позачергова називається.
виключно, виключно.
Позачергова.
Ця сесія називається «Виключення».
Позачергова. Є розпорядження і позачергова.
Угу. І вони всі собі намагалися заспокоїти себе, що гроші будуть тільки після того, як комісія, яка з депутатів і громадських, і представників громадськості підпише дані акти. Ну, нічого такого не сталося. Сталося, як і раніше. Мазуренко вирішив, що це стоїть 3 мільйони, Мазуренко знайшов виконавця, Мазуренко підписав акти. Більш ніхто акти не підписував.
Ні, неправду ви кажете.
Голова сміється.
Кошти зарезервовані на ту суму, на яку комісія надала акти, вони проплачені. Остальне нічого не проплачували. Да.
Уточнюю, на 400 тисяч гривень.
395, мабуть.
Ну, і це влаштовує нашого голову. Будь ласка, ви
Голову влаштовує те, щоб внутрішньобудинкова територія була прибрана, був асфальт, людям були нормальні умови для того, щоб вони були жити, пересуватися і гралися діти.
можете по... Угу. Голову влаштовує, щоб бистренько освоїти 3 мільйони.
Бистренько не потрібно нічого робити.
Ви дуже бистренько освоїте.
Все відповідно до акта виконаних робіт.
Будь ласка. Ви можете...
І ви також.
Ні, я дякую вам.
Все, добренько.
Я до глядачів.
І я вам дякую.
Ви можете подивитися сесію. На щастя, в нас є відео сесії, де ви можете подивитися, як голова це на сесії презентував і як він це реально робить. Все, пока.